Вітаю тебе, мій маленький друже! І сьогодні ми з тобою пограємо в гру "Знайди шахове слово". Я тобі буду називати ряд слів, а тобі потрібно вибрати лише одно слово, яке ми зустрічаємо під час гри в шахи. Почнемо. Жираф, слон, бігемот, зебра. Так, це слово слон. Фортеця, тура, вежа. Так, це тура. Лук, город, поле, сад. Це слово поле. Принц, принцеса, барон, король. Король. Корова, баран, кінь, коза. Кінь. Шашка, пішка, кішка. Пішка. Стрибок, біг, хід. Це хід фігурою. Зелений, білий, фіолетовий, помаранчевий. Білий. Це колір клітинки на полі або фігури. Шнурівка, рокіровка, розмальовка. Рокіровка — це хід, під час якого дві фігури роблять свій хід королем та турою. Блогмайстер, гросмейстер. Це слово гросмейстер. І ти молодець, ти впорався з завданням. Я дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!